двадцять п'ятого травня вже відбудеться ось наступна зустріч у форматі «Рамштайн». Зокрема, там будуть обговорювати е, західні літаки еф шістнадцять. Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від цієї зустрічі, які рішення ми можемо побачимо чи не почуємо, адже вони будуть в закритому форматі? Що можуть обговорити?
Ну, так, що будеш обговорювати, ви правильно дійсно кажете, що частину речей ми просто не почуємо, а побачимо через там деякий час. Що буде проговорюватися? А, деталізація по літаках, ну, сто відсотків виходить вже. Хто конкретно дасть, дасть літаки, які країни, а, в яких, в якій кількості, там Голландія, наприклад, десять літаків, Норвегія п'ятнадцять літаків, наприклад, Польща там п'ять літаків, тобто в такому форматі. Питання часу, хто може надати, в який період часу. Це не означає, що всі літаки, наприклад, да, там сто одиниць, які ми очікуємо, буквально там наступного дня всі сто штук на кордоні стоять і нам кажуть, ну, забирайте, ось ми привезли. Тобто це буде поетапно, да, там перша частина, перша частина, друга частина, третя частина. Питання, якщо треба їх модернізувати, хто буде модернізувати, до якої, до якого рівня, а що з них будуть знімати? Швидше за все, якусь авіоніку, якусь там, ну, якісь електронні деталі, ну, електроніку будуть знімати, оскільки вона є державною таємницею певних країн, ну, країн НАТО. І са- са- саме головне на мене – це чим будемо стріляти, яке озброєння буде на цих літаках. Ем, якщо не помиляюся, там десь п'ятдесят видів різних ракет, взагалі, що можна туди підвісити. І ось питання, що нам дадуть.
Ось ви очікуєте, що після авіаційної коаліції вже буде ракетна коаліція?
Та взагалі не виключаю. Тобто, якщо вже пішли, погодилися на танки, погодилися на авіацію, то я думаю, все решта. Ну, авіаносець, окей, це, це під питанням ще, але я думаю, що ракети так будуть розвиватися, перемовини в цю сторону, але за умови, що Україна буде дотримуватися взятих на себе зобов'язань і не бити західною технікою, західним озброєнням по території Ерефії в кордонах дев'яносто першого року. Це велика ключова умова, яку ми повинні дотриматися.
Бачимо, що Росія відреагували на постачання еф шістнадцять. Російський Ігор Гіркін, зокрема, взагалі говорив про те, що якщо еф шістнадцять прибудуть в Україну, то слід очікувати параду на Червоній площі Збройних сил України. А сам Кремль сказав, що ці літаки стануть ціллю для знищення, як і все інше озброєння, яке надходить в Україну. Як ці літаки взагалі допоможуть фронту та чи виграємо ми війну з ними, як про це заявили в Повітряних силах України?
Ну, заяви такі дійсно цікаві, там і у Медведєва, у всіх. Ну, законна ціль, ну окей, законна ціль, ну пробуйте. Вони вже більше, ніж там рік, да, вже законна ціль для них все. Там і житлові будинки, і там будь-які там цивільні об'єкти, це для них все законна ціль, вони всюди стріляють. Е, дивіться, е, ну, всередині, особисто я, я вірю, що буде перемога. Я не можу зараз стверджувати, що сто відсотків все, тепер з літаками це все, це просто буде капець, всіх буде, всіх будуть на варення наматувати.
А, літаки дійсно допоможуть. Їх роль дуже дійсно, дійсно важлива, серйозна, її неможливо перебільшити або применшити ні в якому разі не можна. Вони будуть допомагати нашим військовим а, рухатися по землі. Тобто, якщо наші військові будуть рухатися самостійно, без повітря, да, без наших літаків, то в нашому небі будуть російські літаки, і вони будуть бити по нашим військових. Тобто у нас повинен бути дах наших військових. Вони рухаються, літаки їх прикривають і виконують там безліч там різних завдань, завдань. А, ну, опять же, виходячи з того, які ракети є. Там же є ракети, да? Повітря-повітря. З повітря запустили, в повітряну ціль влучило. Тобто можна збивати російські літаки, російські гелікоптери там різних там класів. Повітря-земля. З повітря запустили, на землю попало. І тут уже в ці комплекси ес триста, ес чотириста, да, там, протиповітряну оборону знищувати, а, якісь склади, можливо, той же самий Кримський міст, я не знаю, в залежності від того, які ракети там будуть, якого радіусу і там вибухівка, яка буде. Тобто тут велика-велика роль, дуже велика.